Ось цей зошит 385, що ми звернули увагу і почали працювати з цієї цифри.
Це копії зошита, в який російські військові записували імена та прізвища своїх поранених чи загиблих військових. Оригінал знайшли у школі села Велика Дорога на Чернігівщині.
Ми брали інтерв'ю у працівників цієї школи, і один з працівників сказав, що під час прибирання безладу, того, що залишилось після окупантів, знайдений був зошит. Зошитів в школі було багато, і хтось з цих військових, можливо, медиків, робив свої позначки якісь в цьому зошиті. Ми попросили показати цей зошит, нам його принесли, ми зробили фотографію і в подальшому почали працювати з цими фотографіями.
Іншу знахідку дослідники виявили в одному з підвалів у селі. Там, як розповідає Ярослав Кирієнко, свого часу переховувались росіяни.
Цей підвал російські військові використовували як укриття, бо досить міцні стіни там були, і там залишки були від їхніх речей, звичайно, ці всі сухпайки, воно було, там зробили вони пічку таку, щоб там тепло було. Я так розумію, там знаходились речі цивільного населення, які вони забирали тоді. І там же ми знайшли цю коробку з номером військової частини, з адресою.
Росіяни окупували село Велика Дорога 25 лютого 2022 року. Тут вони перебували майже місяць, до 31 березня, пригадує староста села Катерина Подолянко.
Заселилися зразу по піддворі, в кожний двір це лізли, можна сказати, це ж просто жахи. Зайшло в село в перві дні 64 одиниці бронетранспортерів. На кожному транспортері було по 11 чоловік російських військ. Просто зайшло удвічі більше населення, чим у нас взагалі було. Коли у нас було 530 чоловік, а зайшло 1030.
За словами жінки, під час окупації російські окупанти облаштували свій штаб у місцевій школі.
Як зайшли в школу, все зруйнували, ну все ж. Зробили внизу на першому поверсі госпіталь свій, лікували своїх поранених, але ж багато і втрачених, матраси простілали, і на матрасах вони так лежали, на полу, бо кроватів не було тут.
Катерина Подолянко каже, за час окупації села були знищені 15 будинків, 64 пошкоджені, загинули четверо людей, серед них і дружина Миколи Пилипенка.
Ну, якраз сюди от вийшла, і ось тут зірвалося. Снаряд. Ну і зразу Зразу ж і убило.
Через російські обстріли постраждав і будинок Ніни Хоменко. Жінка каже, перед цим один з російських солдатів приходив до неї і погрожував розстріляти.
Стукає в двері, заходить п'яний, як темна ніч. І посадив нас трьох, і давай нас воспитувати тут же. Це ото автомат одно перезаряджає, оце стріляє, а мені от зараз нічого у вас убити. Я же його прошу, за що ти нас будеш убивати? Ми ж, кажу, ні в чому не винуваті перед тобою. Ми сидимо, кажу, з голими руками перед вами, і ми ж не до вас прийшли, а ви до нас прийшли.
Завдяки знахідкам дослідникам спілки «Освітній дім прав людини у Чернігові» вдалося ідентифікувати дві російські бригади – 30-ту та 385-ту, які перебували у березні 2022 року у селі Велика Дорога.
Це вже у нас декілька таких знахідок, які підтверджують ось перебування саме 385-ї бригади. Так само тут щодо командира, це теж там не є якась прихована інформація, хто є командиром, його теж там з відкритих джерел вдалося ідентифікувати. І, по суті, він теж може там подаватися на санкційні списки, на притягнення до відповідальності.
Зараз дослідники передали свої знахідки правоохоронним органам, щоб потім можна було ідентифікувати більше росіян, які перебували у селі Велика Дорога. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.